Так, та що? Розібрали, узгодили, бо нам треба чулок увесь, щоб він чистенький був. І он дивіться, яка красота. Струга діда. Заразом відкриємо диференціал. Подшипнички, все це все поміняється, відрегулюється. Коротше, скоріше всього, стругає вже он де під конічкою у нас по шайбі. Це не самоблокуючий мост, той диференціал. І подивимося на сателітах, що там робиться на чашках тих. Бо там між корпусом і сателітом стоїть мідна така чашечка. Якось так. Ну а тут видно, що іменно цвітна. Іменно цвітна подруга. Бачите, як блистить. Так. Зараз його на моєчку. Зараз я діф достану. Або потім достану і знімемо форсуночки з нього. Форсуночки, реєчку на провірочку, бо він щось так працює. І вже 12 років без регулювання клапанів. Бідолашечка. Ну нічого, зараз подивимося. Якось так.